Давайте я вам трішки розповім про ось такий класний IP відеодомофон від бренду Hikvision. Можна сказати, що це сама ходова модель, вона найбільш збалансована по функціоналу, вигляду і, звичайно, ціні. По самому домофону. Керування у нас сенсорне, сенсорний дисплейчик, діагональ 7 дюймів. Можна використовувати карту пам'яті. На карту пам'яті зберігаються фотографії всіх відвідувачів. Можна налаштовувати віддалений доступ, тобто керувати відеовикликами, розблоковувати двері віддалено з смартфону. Далі по дисплею. Тобто перша піктограмка — це ми приймаємо виклик, коли йде. Тут ми можемо переглянути залишені повідомлення, звичайно, якщо вони є, можемо переглянути всіх наших відвідувачів, фотографії, ось бачите. Далі, пряма трансляція. Це ми можемо примусово викликати відеозображення з всіх панелей, скільки у вас буде в будинку, і переглянути з них зображення. Тобто саме цей монітор, відеодомофон встановлений в квартирі, це багатоквартирний житловий комплекс, тут є декілька під'їздів, в кожному під'їзді є своя панель виклику. Ось таким чином ми переглядаємо зображення, наприклад, з основного домофона, це вхід в житловий комплекс, і так само можна подивитися всі підстанції, це вхід в кожен під'їзд. Ось такий функціонал. І остання вкладка — це у нас налаштування. Цією вкладочкою користуються раз при налаштуванні. Ось такий IP відеодомофон.